Свіжі новини, друзі. Ох, тут багато цікавого. Пенсійна реформа в Україні набирає обертів. Уряд готує низку серйозних змін, які стосуються не тільки звичайних пенсіонерів, але й тих, хто десятиліттями користувався спеціальними привілеями. Це суддів, прокурорів, високопосадовців, силовиків. Згідно з новими заявами Міністерства соціальної політики та профільного комітету Верховної Ради, у дві тисячі двадцять п'ятому році планується суттєво обмежити або повністю скасувати спеціальні пенсії для окремих категорій громадян. Йдеться про так звані кланові пенсії, розмір яких іноді сягав сто або то й сто двадцять тисяч гривень на місяць. Що таке спеціальні пенсії? Це особливий тип пенсійного забезпечення. Це особливий тип пенсійного забезпечення, який отримують окремі категорії держслужбовців. Це судді, прокурори, службовці податкової та митниці, працівники силових структур тощо. Їхні пенсії значно перевищують середню по країні, мають привілеї, ранній вихід на пенсію, менший необхідний страховий стаж, а також високий відсоток заміщення зарплати, іноді до дев'яноста відсотків. Ну що ж це таке? У чому проблема? В умовах війни та економічної нестабільності така нерівність виглядає обурливо. Понад п'ятдесят відсотків українських пенсіонерів отримують менше п'яти тисяч гривень, тоді як дехто через суд відсуджує собі сто, а то й сто двадцять тисяч гривень пенсії щомісяця. Це безподобство якесь. Голова фінансового комітету Данило Гетманцев навів приклад. Коли колишній прокурор після судового рішення отримує сто двадцять тисяч гривень пенсії щомісяця замість тридцять шість тисяч. Отак загалом на такі спецпенсії з пенсійного фонду у дві тисячі двадцять четвертому році було виділено понад тридцять п'ять мільярдів гривень. Що планують змінити? Скасування спецпенсій для чинних і колишніх суддів, прокурорів, держслужбовців, працівників правоохоронних органів. Встановлення єдиного підходу до індексації пенсій, тобто всі пенсії, і звичайні, і спеціальні, будуть індексуватися за єдиними правилами, прозоро і справедливо. Перехід до бальної системи, яка враховуватиме лише страховий стаж і внески до пенсійного фонду, пояснює міністр соціальної політики Оксана Жолнович. У країнах Європи немає такої системи, коли одна категорія пенсіонерів має одразу три види привілеїв.
Там або пенсія більша, або страховий стаж менший, або раніше виходиш на пенсію, але не все разом. Принцип простий: хто більше платив, той більше отримує. І цього принципу планують дотримуватися і в Україні після впровадження реформи. Що це означає для більшості українців? Ці зміни покликані зробити пенсійну систему справедливою, прозорою та єдиною для всіх. Люди, які чесно працювали тридцять п'ять сорок років і отримують пенсію три тисячі – чотири тисячі гривень, мають право на гідну старість. А судді та прокурори, які отримують десятки тисяч гривень, повинні бути в однакових умовах із усіма громадянами. Чому така система виникла? Це спадок ще радянської та пострадянської епохи, коли чиновники створювали для себе спеціальні умови. Така система існує вже понад тридцять років і стала одним із символів кланової олігархії держави. Що це обіцяє влада? Прив'язати пенсії виключно до страхового стажу та внесків? Забрати можливість відсуджувати через суд фантастичні пенсії? Створити єдину електронну систему обліку пенсійних прав, то вже побачимо. Коли це станеться, законопроект про скасування спецпенсій уже зареєстровано у Верховній Раді. Він пройшов профільний комітет і рекомендований до другого читання. Втім, лоббі у парламенті потужне, особливо серед колишніх силовиків та суддів. Але Міжнародний валютний фонд чітко вимагає скасування привілеїв як одну з умов співпраці з Україною. Про що це кажуть українці? Обурення зростає, люди масово пишуть в соцмережах і коментарях, що система, в якій одна частина пенсіонерів виживає на дві-три тисячі гривень, а інша живе на сто двадцять тисяч гривень, це ганебна несправедливість, особливо на фоні повномасштабної війни, втрат, руйнування бідності більшості населення. Але я вам так скажу, за що йде зараз така боротьба? Чому пенсіонерам не можуть дати гідну пенсію? Цього зрозуміти не може ніхто. Хіба мало ми вклали в цю державу? Хіба мало люди працювали на її благо? Скільки можна? Кожний вчитель, кожний працівник на заводі, кожний якийсь будь-який робітник на любому підприємстві достойний зарплати. А потому люди хочуть мати пенсію. Ми ціле життя платимо податки. Ми ціле життя працюємо на державу. Нам потрібно, щоб були пенсії справедливі. Така думка загальна всіх людей. Ну що ж, друзі, якщо ви хочете знати більше про пенсійну реформу, накопичувальну систему, нові правила індексації та бальну систему, Ви підпишіться на цей канал. Ми тут розбираємо дуже багато завжди свіжих новин і хороших речей. От. Але я ще хочу що додати. На низу під відео можна писати коментарі. Ви пишіть, яка ваша думка про це все. Тут ми можемо і обговорювати один від одного на відстані, але інтернет дає зараз змогу, ви пишете щось від себе, я відповідаю, друга людина відповідає, і так ми зможемо довести цю якусь тему таку до логічного завершення, до якої, знаєте, тої справедливості, на яку всі разом ми і чекаємо з вами. Отож, давайте до зустрічі тоді в коментарях і будемо обговорювати ці нові закони. Ось так от, друзі, якщо ви хочете знати більше про пенсійну реформу, накопичувальну систему та нові правила індексації та бальну систему, обов'язково підписуйтеся на канал. Ми тут розбираємо всі важливі новини зрозумілою мовою. І не забудьте поставити лайк, якщо вважаєте, що в Україні має бути справедлива пенсійна система для всіх. До зустрічі!